Чиновники зі своїми податками – це добре? Давайте уявимо, що вже в знайомому нам селі, де продає куртки Роман, з'явився сільський голова. Роман почав досить добре заробляти після свого рішення про продаж кольорових курток. Про це дізнався голова села пан Андрій, який теж захотів мати стільки прибутку, але він не хотів нічого придумувати та винаходити. Він вирішив прийти до Романа та розповісти йому, що так як його магазин знаходиться на території села, значить, Роман має платити частину свого прибутка йому. Також він наголосив, що ця оплата буде регулярною, якщо він не буде приходити та сплачувати, то його магазин буде зачинено. Роман сплачував податок, але через це скоротилась кількість його товару та якість, так як він вже не міг собі дозволити якісної фарби для кольору куртки. Він вирішив прийти і хоча б домовитися про зниження податків, але пан Андрій сказав, що його це не хвилює. То чи дійсно чиновники зі своїми податками – це добре?